Перед будинком рад, де має пройти сесія міськради, зібрались люди. Як виявилось, підприємці вимагають, аби міськрада підтримала їх і направила звернення до народних депутатів у Київ, аби ті відмінили закон про обов'язкове введення касових апаратів. Бо такі, на думку підприємців, їх просто розорять, а у них і без того грошей немає. У столицю хочуть і самі поїхати, та на квитки доводиться просити у людей.
Кому не безразличная судьба дальнейшая всех предприемцев, пожалуйста, скидываемся на поездку в Киев на вторник, девочки.
Втім, мер Сум Олександр Лисенко це питання у порядок денний вносити не захотів. Натомість порадив людям прийти на обласну сесію, шукати підтримки там. Почали депутати з саморозпуску. Фракції К П У у міськраді більше не існує. Про це заявив депутат Володимир Солобаєв.
Такі дії влади грубо порушують права людини, визначені Конституцією України. Свою негативну оцінку цього закону надала Венеціанська комісія. Вимагають відміни закону про так звану декомунізацію об'єднані ліві Європарламенту. За підписом п'ятдесяти народних депутатів Конституційний суд України направлено подання про визнання цього закону неконституційним.
Також депутат повідомив, що всі комуністи-депутати, а їх у міськраді двоє, створюють фракцію «За народовладдя». Далі почали один одного обвинувачувати. Анатолій Жук звинуватив мера Олександра Лисенка, мовляв, у того брат живе у Москві, та й до того ж він колишній КДБшник. А це, на думку депутата, пов'язано зі зривом мобілізації в місті.
Місто Суми увійшло до лідерів серед міст держави, у яких зірвано план з мобілізації до Збройних сил України. Дана ситуація склалася тому, що з боку міського голови не було зроблено ніяких завчасних дій у виправленні цього факту та при повному його потуранні щодо мобілізації. У зв'язку з чим виникає питання, чи не пов'язано це з тим, що серед найближчих родичів міського голови є особа, брат Юрій Лисенко, який закінчив вищу школу ка де бе, мешкає у місті Москва, Російська Федерація, <clears throat> та яка може впливати на дії сумського міського голови.
Натомість Олександр Лисенко заявив, що його брат хоч і живе у столиці Росії, та є великим патріотом України. А у Анатолія Жука, мовляв, дві судимості, які той приховує.
У мене до вас запитання. У вас є дві судимості? Немає. Тобто вони були, але скасовані чи як? Так от я вам хочу сказати, краще мати брата в Москві, чим дві судимості. Тим паче, що мій брат живе в Москві. І якби ви знали, як складно реагувати з фамілією Лисенко і з братом міським головою міста Суми, який на Майдані стояв, як рік назад йому було там складно. Ви сьогодні не піднімали ці питання. А ви сьогодні публічно зробили це, і не треба махати головою, Ольга Івановна. Брата моїм, моїм не нравится, брат. Да мой брат патріот більше, ніж ви.
Також Олександр Лисенко наголосив, що цією інформацією, яку оприлюднив Анатолій Жук, тепер можуть скористатися у Москві. Втім, яким саме чином, не уточнив. Максим Медель, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.